Всім привіт! Ви на каналі Супер Варка. Та сьогодні ми будемо вирощувати ось такого алмаза, якого я купила в Аврорі. Тут є 6 кольорів: біленький, зелений, синій, червоний, фіолетовий, у мене він якраз, та жовтий. Я хотіла собі білого, але його не було. Тому я взяла фіолетовий, тому що фіолетовий — це мій улюблений колір. Ось так виглядає він. Давайте розпакуємо. Всім привіт, вибачаюсь, трошки знову видно штатив, але нічого. Нам потрібна тепла водичка, і зараз давайте подивимось інструкцію. Ми повинні насипати в баночку теплої водички та розколотати в ній порошок. Далі нам треба почекати 24 години, та тут щось з'явиться. Далі нам потрібно розмішувати 3 хвилини, скоріш за все, що. Да, розмішувати 3 хвилинки. Потім нам треба вилити рідину, щось сюди покласти, ну це я так думаю, потім подивимось в інструкцію, якщо вона буде в коробочці. Та в нас вийде алмаз. Давайте відкриємо. Так, оп. Давайте трошки приберу. Вау, тут ось така ось коробочка. Ось така кришечка від неї. І якщо цей алмаз у нас не вийде, то можна хоча б використати ось цю штучку. Ой, давайте зараз обережненько якось виймемо. Бо обережненько вряд ли виходить, виходить. Але якось спробуємо, ну, дуже обережненько. А, боже. До речі, моя подруга Катя взяла собі синій, а моя сестра Ема взяла собі помаранчевий чи то жовтий, не пам'ятаю. Так, ось ми майже вже вийняли. Ось так, його дуже тут багато. Не знаю, його, мабуть, весь треба висипати. Ось він. І ось цей камінчик, ось тут, де на інструкції, нам треба його спочатку вкинути, потім нам треба вийняти. У нас буде ось це, чи я не знаю, як це. Потім подивимось, коротше. І ось у нас є цей камінчик. Він не сильно гарно пахне. Ось такий він. Так, давайте зараз я поставлю його сюди, поки що на бік. І тут є паличка-мішалочка. Ось така дерев'яна, від морозива ніби, але ні. Не від морозива. І інструкція. Зараз я швиденько прочитаю інструкцію та вам все детальніше розповім. Я прочитала і дізналася, що нам треба. Нам треба встромити сюди зараз паличку і залити теплою водою до ось цього рівня. Ось. Тут є стрілочка, її може бути не видно. І залити, ось у мене отут водичка, бо просто сестра вже сказала.
Що треба буде вода, то я і набрала її. Ось до ось такого рівня. Далі нам треба всунути ось цю штучку, цей кам'яний кристал вниз. Ось так. Я не... Почекайте, почекайте, я заплуталась. Давайте подивимось в інструкції. <laughs> Так, нам треба туди всунути. Я заплуталась, друзі, зараз повернусь. Так, друзі, це добре, що я не всунула сюди кристал, бо я б наробила дурниці. Нам тут сказано, що нам зараз треба залити ось цей порошок і перемішувати 3 хвилини. А після того нам треба мовчки загадати бажанечко, і воно повинно збутися. Ну, звісно, я загадаю бажанечко, тільки буде складно вибрати якесь одненьке з бажанечок. Але я, мабуть, вже знаю, яке я загадаю. Так, нам треба зараз розірвати цей пакетик і висипати порошок. Ось тут я сюди поставлю його і зараз давайте краще отак я надірву. О, так. Цікаво, чи це бажання збудеться. Оп. Оп, я цей відірвала. І зараз нам треба насипати сюди порошок. <gasps> Вау, подивіться тільки, яке воно неймовірно красиве. Я вам покажу його. Воно просто неймовірне. Друзі, зараз я вам покажу. Привіт, друзі. Чому я кажу привіт? Подивіться тільки на це. Це виглядає космічно. Не жалкую, що взяла фіолетовий. Так, та зараз далі продовжуємо. Треба висипати весь, сказали. Ой-ой, воно прям таке прозоре. Ну, ой, не прозоре, а такого ж кольору. Ой-ой-ой, стіл зашатався, воно перелилось. Зараз, друзі, все зроблю. Друзі, ще раз всім привіт. Я не знаю, чому я так кажу. Коротше, я протупила і лоханулась. Моя сестра тільки що підійшла, і вона просто робила до мами, я сама. І вона сказала, що треба було долити до ось цієї полосики води, ось синьої. І я, коротше, лоханулась і налила більше. Але я її вже трошки налила, і ось ця водичка космічна. Вона, ну, дуже гарно виглядає. І зараз нам треба згадувати бажання, так що тихенько.
Так, я вже згадала бажання і колотала 3 хвилини. Зараз нам треба вийняти цю паличку-мішалочку. Я так називаю взагалі палички, якими треба мішати. Ось. І ось такий камінець у нас, чарівний камінець кристаловий. Нам треба вкинути сюди і потім закрити і на 24 години залишити. Давайте обережненько так всунемо. Оп, щоб нічого не було. Оу. Так, нам треба прослідкувати, там написано, щоб він був... Зараз, коротше, я повернусь. Так, у мене він рівненько впав, я перевірила, бо це обов'язково, бо кристал тоді не вилізе, він буде поганим. Ну, а зараз я закриваю і чекатиму 24 години, але не переживайте. Це буде не з вами, це я потім, коли воно, коротше, коли буде 24 години вже пройде, то я з вами знову зустрінусь. Давайте, до завтрачка, а ми чекаємо. Всім привіт! Це день другий, як я вирощую алмазик. Ось такого він у нас кольору, вже його не видно, а в сестри моєї помаранчевий, тому в неї видно. Ну як, жовтенький, просто трошки схожий на помаранчевий. Я взяла ось таку ложечку, вона в нас робоча ложечка, тому ось так. І інструкція. Зараз подивимось. Ось це перша частина, ось це друга вже. Так, ми сколотали 3 хвилини і на 24 хвилини залишили. Зараз нам потрібно вилити воду і чекати, поки наш алмаз виросте. Закрити, ну і чекати, поки він виросте. Ось так. Я спеціально взяла ложечку, а воду ми, скоріш за все, ще давайте вильємо ось сюди. Так. Так, зараз відкрити спочатку треба. Таке. Ось так. Зараз давайте трошки. Я нічого не відчуваю ложечкою. Треба вилити воду. Чи почекайте, дивіться. Вилити воду, і в нас вийде алмаз. Але щось у мене нічого там не виросло.
Чи дивно? Так дивно. Ось що вийшло. Щось я, можливо, неправильно зробила. Не знаю. Я хочу залити назад та залишити ще. Може, я мало потримала. Ось це єдине, що я можу подумати. Бо остальне ніби я все правильно зробила і хочу, давайте вийнімемо його і розколотати ще. Може, я щось неправильно зробила. Ось я сюди його покладу і колотатиму. А, на руку бризнула. Не знаю, чесно. Що я зробила не так, що він мене не виріс. А можливо, все правильно. Отак. Бажання я ніби загадала. Розмішувала 3 хвилини. Бризнула. Капець. Капець, капець, капець. За Варвари, коротше, друзі. Так, ось далі. Та я залишу ще на 24 години. Подивитися, що у мене вийде. Ніби я все правильно робила, не знаю, чому так вийшло. Друзі, я тільки що побачила свою тотальну помилку. Подивіться, в мене він був закритий, а тут треба, щоб він 24 години був відкритий. Тут я, звісно, дуже сильно лоханулась, в принципі, як і завжди. Тому зараз я розколочую, всуваю його назад і чекаю 24 години, але вже відкритим. Капець. Так, назад ставлю його сюди і зустрінемось трошки пізніше. Оп. Але вже відкритим. Це ми поставимо сюди. Всередину коробочки і інструкцію також, тільки вже на бік, щоб вона не замаралась. Отак от. Це був другий день, як я вирощую алмазика. Чекаємо дня третього. Привіт, мої котики. Суперкотики, я вибачаюсь. І ось цей кристал мені допомогла мама. Його треба ось так залишити, не треба було заливати ще раз з відкритим. Його треба ось так залишити і закрити. І тепер так його чекати, поки він виросте. І треба чекати скільки-то, бо і якщо він виросте, то ваше бажання збудеться. А якщо ні, то Якщо він не виросте, я обов'язково куплю собі ще один, тому що я хочу, щоб моє бажання збулося. Ви були на каналі SUPER_VARKA. Це була рубрика "Вирощую кристал". Всіх люблю, всім пока-пока!